Деревні рослини тепер можна розмножувати швидко. Вчені селекціонери з Харкова змогли вдосконалити методику розмноження цінних для селекції деревних рослин. Унікальним є розмноження гібридів дуба.
Інвітро – це розмноження в лабораторних умовах цінних, генетично цінних організмів, саме селекційних. Тобто ми не розмножуємо просто якийсь вид, ми розмножуємо цінні наші селекційно цінні генотипи.
За допомогою цієї методики у лабораторних умовах можна розмножити тисячі екземплярів рослин за рік.
Процес інвітро дає можливість отримати за невеликий час дуже велику кількість екземплярів, тобто мультиплікація. Це тисячі, це сотні тисяч рослин.
Унікальність даного розмноження полягає у тому, що необхідна мінімальна кількість вихідних, тобто материнських рослин.
Для примера можно взять э, малину, куст малины. Если за год вы можете получить с одного растения, допустим, пятьдесят растений всего, то при микроклональном размножении это можно получить до пятидесяти тысяч.
Технологія розмноження інвітро проходить у чотири етапи. Вчені демонструють їх.
Первый этап – это введение в культуру растения. Это мы берем почечку и садим на определенную культуру, питательную среду. Э, Второй этап – это размножение растений, клонирование их. И третий этап – это укоренение растений. И четвертый этап – это адаптация растений. Последующий этап будет заключаться в том, что это будет э, доращиваться растение уже в теплице.
Дуб, ліщину, горобину домашню – всі ці рослини вчені успішно розмножують у лабораторії. Інші види поки що на етапі експерименту.
Наша задача не є отримувати десятки тисяч рослин, наша задача напрацювати методику. Минулі роки займалися і черешнею, і тополею, і модриною, і ялиною. Тобто ці види, методика розроблена, вона запропонована, ми йдемо, беремо інші види, йдемо далі.
Вчені радять використовувати цей спосіб розмноження саме для цінних рослин.
Ми отримуємо гібриди між ліщиною, між фундуком і ліщиною деревоподібною. Чому ми займаємося саме цим напрямком? Фундук, ви всі знаєте, що це відома рослина в всьому світі для отримання горіхів. Тобто нам важливо отримати горіхи великій кількості, крупні, смачні. Треба, щоб рослини ці були зимостійкі для наших кліматичних умов. Чим цікава деревовидна ліщина? Це дерево, крім того, що воно дає горіхи, воно дає цінну якісну деревину. Ми хочемо об'єднати, отримати гібриди, які би дали ефект одночасно і отримання деревини, і отримання плодів.
Процес розмноження рослин інвітро відомий майже шістдесят років. Він же дозволяє також створювати нові гібриди.
Селекція не стоїть на місці, вона отримує нові цінні екземпляри в невеликій кількості. У світі ще з сімдесятих років минулого століття цими питаннями займаються. І, звичайно, що є наробки, є так звані протоколи, але Е, Для е, певних генотипів будуть якісь відмінності.
В Україні поки що таким способом розмноження рослин займаються окремі лабораторії. В інших країнах світу, зокрема у Європейському Союзі, над цим питанням працюють великі дослідницькі центри.
В майбутньому будуть такі спеціальні центри, де будуть розмножуватися ці рослини. Ця біотехнологія буде поставлена на поток.